Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, о, мій царю та Боже ти мій, як до тебе молитися буду, Ти слухаєш, Господи, ранком і голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати, бо Бог ти не той, що несправедливості хоче, зло. Не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти. Погубиш ти непродомовців, кровожерну і підступну людину обридить Господь, а я, ласці великій твоїй, додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся у страху твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй. Задля моїх ворогів і вирівняй передо мною дорогу свою, бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкрите їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Господи, через свої заміри хай упадуть за їхні великі злочинства, відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, мирістю вкриєш його, як щитом.